Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. 9 лютого 2023 року президент України Володимир Зеленський після візиту до Великобританії та Франції відвідав Брюссель, де мав виступ перед Європарламентом і проводив різноманітні зустрічі із лідерами країн Європейського Союзу. Загалом з цими лідерами Зеленський обговорював поставки України далекобійної зброї, важкої бронетехніки та іншого озброєння. Також піднімалось питання щодо постачання Україні бойових літаків. Також під час виступу перед Європарламентом Володимир Зеленський піднімав питання щодо подальшого вступу України в Європейський Союз, і він загалом очікує, що такий процес може розпочатися у кінці 2023 року, тобто тоді, коли Україна виконає тих 7 основних вимог, які ставились перед нами від Європейського Союзу, коли ми отримували статус кандидата. Не оминуло, знову ж таки, уваги питання щодо запровадження 10-го пакету санкцій. Обговорювалось накладання санкцій проти окремих осіб і, знову ж таки, обговорювалася атомна енергетика Росії, яка також повинна потрапити під ці обмеження для того, щоб Росія отримувала ще менше коштів для свого озброєння і проведення військових дій на території України своїми військовими формуваннями. Якщо загалом оцінити цей візит, він був дуже в позитивному ключі. Володимира Зеленського досить тепло зустріли у залі Європарламенту, йому аплодували. Він, знову ж таки, під час свого виступу зазначав про те, що Україна бореться за свободу не лише в своїй державі, а й за свободу європейців. Він говорив про те, що якщо не будуть вчасні поставки зброї, то війна в подальшому може стосуватися і тих країн, які знаходяться в Європейському Союзі. Тобто абсолютно правильні такі акценти були розставлені, і я думаю, що у подальшому ми все ж таки зможемо побачити той 10-й пакет санкцій, де відповідно також буде обговорюватися питання запровадження обмежень щодо Росатому для того, щоб Росія не отримувала звідти також певні дохідні ресурси. Тобто, загалом за 2 доби Володимир Зеленський провів зустріч з прем'єр-міністром Великобританії Ріші Сунаком, з британським королем Чарльзом, з президентом Франції Еммануелем Макроном, з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Після того він повернувся у Брюссель. Для того, не повернувся, а поїхав у Брюссель, полетів для того, щоб виступити перед Європарламентом і проговорити певні моменти з лідерами країн Європейського Союзу. Там навіть був певний діалог з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, який дуже проти санкцій, які мають запровадити європейці проти росіян. Ну і також після того ще був візит до Польщі, де була зустріч з президентом Анджеєм Дудою, де також обговорювалися різноманітні питання співпраці, допомоги Польщі Україні. І вже таким чином це турне таке європейське, воно було завершено. Тобто, підсумовуючи загалом, як виступ Зеленського в Європарламенті в Брюсселі і його візити у Британію та Францію, можна виділити наступні такі ключові ознаки. Що фактично питання щодо надання далекобійної зброї і бойових літаків, воно знаходиться в процесі, але вже більш наближене до позитивного вирішення для нашої держави. Тобто це перший дуже важливий момент. Хочеться вже в подальшому побачити у тих пакетах військової допомоги і далекобійне озброєння, і бойові літаки. Це перший головний і ключовий висновок. Другий ключовий висновок виходить з того, що європейські країни, більшість з них, не враховуючи знов-таки Угорщину, знов-таки Болгарію, яка виступає не проти всіх санкційних моментів 10-го пакету обмежень, то тут варто відзначити, що є єдність того, що цей пакет санкцій буде запроваджений і Європа готова допомагати Україні озброєнням рівно стільки, скільки це буде потрібно нашій державі. Це другий такий висновок, це щодо продовження санкцій проти Росії. І третій висновок – це наше європейське майбутнє. Європейці чітко дають нам зрозуміти, що при реформуванні інституцій в країні, проведення якісних реформ, ми будемо збільшувати свої шанси на вступ до Європейського Союзу в геометричній прогресії. Хочеться, звичайно, щоб це було чим швидше, але для цього, знову ж таки, потрібно попрацювати. Проте такий візит якраз надихає нас на те, щоб змінюватись і якнайшвидше стати членом Європейського Союзу, ну, в подальшому стати членом НАТО. Для того, щоб раз і назавжди себе уберегти від російських загроз. Ось такий загалом відбувся візит президента України в європейські країни. Ми, можливо, у подальшому побачимо ще якісь деталі, які, знову ж таки, не проговорювалися у засобах масової інформації. Будемо мати, знову ж таки, сподівання, що вони будуть мати виключно позитивний ефект для України.
Це коротко, що я хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати його та ділитись ним із своїми друзями. Не забуваємо також ставити дзвіночок для того, щоб оперативно отримувати інформацію про нові відеоматеріали на YouTube каналі. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!